Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову телефонну розмову із своїм американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном.
Все идет по плану.
Залужний детально розповів колезі про ситуацію на фронті. За його словами, Авдіївський, Куп'янський та Мар'їнський напрямки залишаються найгарячішими. Тут ситуація складна, але вона повністю контролюється Збройними силами. Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках та завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, запевнив главком. Вони також обговорили плани на зимовий період та окремо зупинилися на нагальних потребах українських збройних сил. Передусім йдеться про снаряди, засоби протиповітряної та протиракетної оборони та Б П Л А. Генерали також обговорили і питання підготовки українських військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів. На завершення Залужний щиро подякував американським друзям за підтримку та допомогу Україні у боротьбі з російським агресором.
Ну, слухайте, шістдесят гепардів – це дуже такий значний доробок до посилення нашої протиповітряної оборони. Причому ця система, яка, ну, є, як її називають в тій же Німеччині, зенітний танк, вона раніше створювалася якраз для протистояння гелікоптерам і тактичній авіації, але потім, скажімо так, з розвитком засобів розвідки і ураження, ну, те, вартість така система на полі бою, вона впала, тому що вона сама ставала, скажімо, об'єктом для знищення через те, що в неї невелика дальність, це, в принципі, інструментальна дальність у неї до трьох, до п'яти з половиною кілометрів для ураження цілей. Реально, десь по повітряних цілях вона діє до трьох з половиною кілометрів. Але ситуація змінилася з появою нової загрози якраз тих дошкульних шахедів, які, якими російські терористи тероризують в першу чергу мирне населення України. І звісно, що насичення от подібними системами нашої протиповітряної оборони для захисту об'єктів і напрямів від ураження от подібними цілями є дуже слушними. І чому? Тому що вартість, от ціна вартість протидії цим шахедам, вона є якраз виснажливою для противника, тому що ну, тут в десятки разів вартість знищення тих же шахедів буде меншою, ніж у сама вартість цих шахедів, на відміну від того, якщо їх знищувати дороговартісними ракетами. Тому, звісно, що це буде доробок до тих сорока дев'яти систем подібного типу, які вже поставлені Німеччиною. Ну, Німеччина, до речі, ще і планує ще три одиниці поставити. Тож, в принципі, це доволі велика кількість буде для того, щоб наситити нашу систему протиповітряної оборони і створити такий неподоланний бар'єр для тих дошкульних шахедів в першу чергу, але не шахедами єдиними, бо ця система також є ефективною і для ураження інших цілей, зокрема і відмічалися, скажімо, випадки ураження тих же крилатих ракет ну, під час протистояння масованим повітряним атакам російських агресорів.
Так, крилаті ракети – це те, що дошкулятиме, за словами усіх практично військових експертів і наших політиків цієї зими, адже ворог виглядає на те, що не полишає бажання розстріляти нашу енергетичну інфраструктуру, і тут нам уже потрібен не тільки комплекс там протиповітряної оборони, ще й комплекс протиракетної оборони, щоб все це можна було збивати. А це досить дороговартісні системи. І тут на допомогу приходить Німеччина, яка планує до кінця року передати Україні ще дві системи протиповітряної оборони айріс-Ті. Вона вважається однією з найкращих. Дуже часто я в профільних виданнях зустрічав, що систему айріс-Ті називають європейським патріотом. І посол Німеччини в Україні Мартін Єгер про це повідомляє. От наскільки додаткові системи айріс-Ті, ми знаємо, що у нас є вже кілька комплексів «Петріот», у нас є ес ем ті, та ж «Мамба» італійсько-французького, якщо не помиляюсь, виробництва спільного. Наскільки це наближає нас до того самого поняття «закрите небо» над всією країною, які у нас шанси в протистоянні з ракетною навалою по нашій енергосистемі?
Ну, звісно, що плани Німеччини передати ще дві подібні системи до тих трьох, що раніше було передано вже Німеччиною. Це, ну, суттєвий доробок і, скажімо так, це значно збільшить можливості вже протиповітряної оборони країни і дасть, скажімо, такий потужний інструмент для захисту інших, ну, скажімо, розширення того, тієї парасольки захисту, на кшталт тої, що, ну, була вибудована над Києвом, вже і на інші міста і напрями для того, щоб ефективніше протидіяти саме якраз тим сучасним російським загрозам, особливо це актуально перед зимовим сезоном. І тут слід зазначити, що сама система є дуже ефективною, вона дозволяє вражати, ну, більшість переліку повітряних цілей, які використовує противник на відстанях до сорока кілометрів і на висотах до двадцяти кілометрів. І до того ж, ну, ця система, маючи у себе на озброєнні радар, М Л чотири Д. Дуже ефективний радар, який дозволяє, дозволяє виявляти цілі на двісті п'ятдесят кілометрів і одночасно вести до полутора тисячі е, цілей. І річ у тім, що ці радари, вони можуть е, передавати цю інформацію на інші системи е, західного зразка, а крім того, з використанням е, сучасних е, пристроїв української розробки може також забезпечувати е, інформацію і е, комплекси радянської, радянського зразка. І, зокрема, насичення як от цими системами, так і радарами, воно дозволяє ну, збільшувати покриття на радіолокаційного поля, ефективніше виявляти е, цілі, які направляють російські терористи в Україну, і, відповідно, е, використовувати всі наявні засоби, не лише оці системи. А слід зазначити, що це вже системи, які в плановому порядку виробляються е, промисловістю е, Німеччини, і це вже от буде п'ята, ну, четверта і п'ята подібна система. Взагалі ми очікуємо е, до кінця наступного року е, постачання, е, ну, скажімо так, іще додаткової кількості, і загалом, ну, має бути в нас е, десь вісім таких систем, які дозволять вже, ну, дуже ефективно перекривати більшість території України і її інфраструктури.
Пане Валерій, днями з'явилася інформація про те, що коли ми говоримо про системи протиракетної оборони, от е, варто згадати цей факт, Ізраїль вперше продав систему протиракетної оборони Праща Давида іншій країні.